Добрий день, діти, та добрий день, дорослі!
Привіт, друзі! Давайте разом привітаємось.
Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зимо прекрасна, доброго ранку, сніжинки біляві, доброго ранку, дітки слухняні.
Добрий день, шановні! Я разом з мешканцями нашого острова запрошуємо вас відвідати наступне пам'ятне місце острова Риторика. Бажаємо успішно пройти випробування біля водоспаду емоцій.
Дітки, а ви пам'ятаєте, що нам треба з вами дістатися до водоспаду емоцій? Тому пропоную вам заплющити очі та уявити себе маленькою хмаринкою, яка пливе по небу до водоспаду. А ось і водоспад. Розплющіть очі, ми знову перетворилися на дітей. Водоспад емоцій, як і люди, має різний різний настрій. Залежить він від людей, які потрапили до нього, та їхніх вчинків. Водоспад пропонує нам оцінити людей та настрій, який вони дарують. Якщо поганий вчинок, ми схрещуємо ручки, а якщо хороший вчинок та хороший настрій, ми плескаємо в долоньки.
А ще свій настрій можна показати без слів, мімікою. Давайте разом спробуємо.